Коротше, про обмеження. Ще скажу, ще хочу конкретизувати про обмеження. Ми можемо впертися в якесь обмеження, чи обставини нас якби спрямують в якесь обмеження, і воно тільки про одне, що з нього потрібно знайти вихід. І чим воно тотальніше, це обмеження, або страшніше, або ще щось, тим тотальніший досвід потрібно прожити, тотальніші висновки, вихід потрібно знайти. У кожного своє. Хтось хоче зануритися в це протистояння з цим бар'єром, прорити силою волі чи ще якоюсь силою прорити вихід, знайти. А хтось має відкрити для себе інший простір.